Всім добрий день! Сьогодні хочу познайомити вас зі спонсорською акцією каталогу номер 4. В каталозі номер 4, якщо ви хочете стати запрошуючим спонсором, тобто запросити до компанії чотирьох своїх подруг або знайомих, вони стануть нашими учасниками або бренд-партнерами, сумарно зроблять за один каталог 200 балів, то ви, як запрошуючий спонсор, можете отримати такий набір Тефаль. Цей набір складається з трьох ковшиків 16, 18, 20 сантиметрів в об'ємі. Отак вони виглядають. Одна з'ємна ручка на всі. Оце самий менший ковшик, він на 1,7 літра. Інший ковшик на 2,2 літра. Дуже класно, що є такі позначки, скільки наливається рідини або якихось продуктів. І самий великий на 2,8 літра ковшик. Отак вони виглядають. Дуже якісно зроблені. Тефаль пишуть, що номер один в світі серед кухонних приладь і кухонної техніки. Отже, для чого ці ковшики? В них можна випікати, заморожувати, готувати на індукційних плитках, або на газових, або на електро. Отже, це універсальний такі ковші, які дуже-дуже необхідні кожній господині на своїй кухні. Отже, стаємо запрошуючими спонсорами і отримуємо такий класний набір ковшів.